Шановні колеги, відповідно Регламенту питання організації роботи Верховної Ради.
Верховна Рада планує законопроект, який має внести зміни до процесу мобілізації та демобілізації військових. Новий документ об'єднує низку законодавчих ініціатив, напрацьованих в оборонному комітеті. Він містить як технічні деталі, так і принципово нові норми. Зокрема, процес мобілізації стане більш чітким. Перш за все, депутати хочуть вирішити, що робити з військовими, які вже майже два роки воюють без ротації. Також вирішать проблему з ухилянтами. Крім того, врегулюють питання призовного віку та питання демобілізації бійців з інвалідністю та тих, які пройшли полон.
Всіх дозволів вашими корупційними бюрократами – це як мінімум півроку.
Крім цього, в законопроекті йдеться, що військовозобов'язані, які мають в сім'ї особу з третьою групою інвалідністю, позбавлятимуть права на відстрочку. Поки це не стосуватиметься призовників, у яких є близькі з першою та другою групами інвалідності. Щодо студентів, які вирішили навчатись у воєнний стан не лише у зв'язку з підвищенням свого професійного рівня, а й для уникнення призову на військову службу, то їм також важче буде вберегтися від проходження служби. Адже від початку війни кількість охочих навчатись збільшилась у два-три рази, тож новий закон усуне можливість уникнути призову тим, хто виявив бажання здобути другу і третю вищу освіти. Ті громадяни, які нині навчаються незалежно від вже наявної освіти та її рівня, відповідно до українського законодавства, мають право на відстрочку від призову, навіть коли закон вступить у дію. За словами голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, це не все, над чим зараз працюють народні обранці.
Так, до кінця року ми хочемо вдосконалити процедуру мобілізації та демобілізації. Але на сьогодні є ще декілька важливих питань, які треба вирішити. Це що робити з людьми, які вже другий рік воюють без ротації. Наступне – надати право людям, які були в полоні, бути демобілізованими. На наш погляд, саме так має бути. Також чекаємо відповіді від військових, що вони думають з приводу всього цього.
Крім того, В Р хоче прибрати зловживання зі сторони Т Ц К під час здійснення мобілізаційних заходів, які зараз всі спостерігають.